Так, народ, всім привіт. Вітаю на своєму каналі. Е, сьогодні будемо дуже бюджетним методом ремонтувати, ремонтувати ста- старий руль. Зараз покажу, як він виглядає. Так, виглядає він ось так. Видно, так? Знизу ніби не зношений. Коротше, будемо фарбувати ось такою ось фарбою. Такою фарбою Мотіп для шкіри. Дуже, до речі, ефективна річ. Нанесемо в два-три слої. Ну, таке, почали. Так, для того, щоб його пошкурити, беремо чотирьохсоту наждачку. Просто заокруглюємо, заокруглюємо ті кратери. Заокруглюємо кратери, щоб гарніше лягла фарба. Коротше, окей. Зараз покажу вам. Покажу вже підготовлений руль. Коротше, ось така ситуація вийшла. Де були пошкодження, там трошечки позаокруглювали. Так його замотовили трошечки. Зараз знежиримо і будемо фарбувати. Так, знежирюємо самим звичайним очисником тормозів. В принципі, те, що було, те, що було під рукою. Те, що було під рукою. Ну, будь ласка. Да. Зразу видно, що за руль завжди бралися чистими руками. <laughs> Все, якось так. Так, ось так ми все заліпили. Будемо зараз наносити фарбу. Так, саме головне, нічого крім руля більше не пофарбувати. Так.
Зараз нанесу перший шар і покажу, покажу, що виходить. Якось так. Так, покажу перший шар. Так, якось воно так виглядає. Це перший шар, він мокрий. Зараз за п'ятнадцять хвилин нанесу другий шар і покажу, що вийшло. Так, казав, покажу готовий результат. Якось ось так. Звісно, можна було десь позатирати краще. Ну, але взагалі результатом задоволений. Все, підписуємося, друзі. Ставимо лайки. До зустрічі.